Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні я запрошую вас разом зі мною пошити маленький сарафан для маленької лялечки. Я буду шити для міні-мії. Ось вона, моя красуня. Сарафан в мене з бавовняної тканини. Сарафан має кишені, вони справжні. От, я покажу вам зараз з вивороту, як це виглядає. Ну, ось такий нескладний такий сарафанчик. От. Тому, якщо вас цікавить тема пошиття лялькового одягу, то приєднуйтесь. Зараз зніму з лялечки сарафан і покажу вам. Ось так виглядає сарафанчик з вивороту. В мене бавовняна така е, щільна тканина. Е, в якості підкладки до кишеньок в мене сорочковий джинс, і на бретельки теж я його використовувала. Застібка в мене на дві кнопочки. І в якості підкладки я брала батист білий, білий, білий батист. Ось так. Всі шви обметані, модель не складна. От. Мені дуже подобається тканинка. Такі банани. Ось. Викрійку можна придбати. Посилання на магазин залишаю під відео. Купуйте, повертайтесь і шийте разом зі мною. Отже, почнемо. Ось мої деталі крою. Це смужечка для бретельок. Вона в мене одна, я її оброблю і потім переріжу на дві частинки. Так, це деталі, що стосуються переду. Це нижня частина переду, це верхня частина переду, це підкладка кишеньок. Я її роблю з батисту білого. Так, далі це підкладка кишеньок нижня. Я її роблю з джинсової тканини. Тканини так буде виглядати, на мій погляд, цікавіше цей сарафан. Так, а це підкладка верхньої частини переду. Я її теж роблю з білого батисту. Далі в нас деталі, що стосуються задньої частини спинки. Так, це дві деталі нижньої частини спинки.
Це дві деталі верхньої частини спинки і підкладка верхньої частини спинки. Все. Перше, що ми з вами будемо робити, це потрібно цю смужечку для бретельок скласти всередину, ось так, дві сторони, потім ще перегнути ось так навпіл, і прокласти дві строчки, одну ось тут з одного боку і другу з другого боку на один міліметр від краю. Це перше. Далі ми будемо з вами займатися, займатися кишенями. Для цього ми беремо підкладку, ось так, бачите, я вже намалювала тут п'ять міліметрів. Складаємо ось так, лице з лицем, ось такі, ось так, все вирівнюємо і прокладаємо строчки там, де я їх намалювала, бачите, ось тут одну і другу строчку. Потім а, потрібно ці припуски трошки підрізати, це або ножиці зігзаг, або просто декілька надрізів зробити, або ну, вирізати там пару міліметрів. Будемо працювати. Ось так виглядає моя бретелька. Зараз я з неї зроблю дві. Ось так. Так, кишеня. <clears throat> Бачите, я вже вирізала ножицями ось так припуск. І на другій кишені я вже зробила те, що ви повинні будете зробити зараз. Я наметала, бачите, ось так от, закріпила підкладку зверху і проклала оздоблювальну строчку на один міліметр від краю. Ось так. Так. Це потрібно зробити з цією кишенькою. Після цього ми беремо підкладку нижню, накладаємо ось так. У нас повинні отут співпасти зрізи на нижній підкладці і на верхній підкладці. Ось так ми вирівнюємо, голочками фіксуємо і прокладаємо строчку. Дивіться, ось тут і по низу кишені. Тобто у нас ми скріплюємо дві підкладки кишені, верхню і нижню. Прокладаємо строчку і обметуємо цей край.
Ось так виглядають мої кишені. Я їх попрасувала, все пообметувала. З вивороту теж дуже красиво. Так, тепер ми беремо спинку, беремо середні зрізи нижньої частини спинки, їх потрібно обметати, ось так. І я намічаю ось тут лінію на вісім міліметрів від краю, вісім міліметрів, на двох половинках я так роблю, це припуск під застібку. Після того, як обметано ось так і проведена оця лінія, ми беремо ось тут, підгинаємо на виворіт, ось так, і прокладаємо оздоблювальну строчку на п'ять міліметрів від краю. Це ми робимо на обох половинках нижньої частини спинки. Зробили. Тепер беремо нижню частину переду і беремо верхню частину переду. Складаємо лице з лицем, знаходимо середину, ось так складаємо, голочкою фіксуємо, ось так, і прокладаємо строчку на п'ять міліметрів від краю. Я вам її вже намалювала, бачите? Ми прокладаємо ось тут строчку на п'ять міліметрів. Ось так виглядає перед, ось так виворіт. Тепер ми беремо наші бретельки, вкладаємо їх ось так на п'ять міліметрів від краю і фіксуємо на машинки бажано, щоб в нас вже, вже ці бретельки були на місці, нікуди не поїхали, не поділися, і ми їх не забули. Так, це робимо спередом. І далі продовжуємо працювати зі спинкою. Ось так виглядає нижня частина спинки, дві детальки. Беремо верхню частину спинки, ось так, складаємо лице з лицем, ось так, і прокладаємо ось тут строчку на п'ять міліметрів. І в нас ось тут, бачите, якщо повернути на виворіт, то в нас верхня частинка спинки виходить за край на п'ять міліметрів. Ось тут. Ось так. Одну частинку і другу частинку робимо однаково.
Ось так виглядають частинки спинки. Ось так. Я запрасувала припуски вверх. Так. Далі складаємо <clears throat> перед і задні частинки боковими зрізами лице з лицем. Ось так. І прокладаємо строчку на п'ять міліметрів від края і обметуємо цю строчку з одного боку і з другого боку. Складаємо п'ять міліметрів і обметали. Так. Тепер беремо підкладку верхньої частини сарафану. Це передня, це, ну, перед і дві частинки спинки. Ось так. Нам потрібно з'єднати їх по боковим зрізам. Складаємо лице з лицем ось так. Вирівнюємо бокові зрізи і прокладаємо строчку, <clears throat> вибачте, на п'ять міліметрів від краю. Проклали. Прасуємо ці строчки, розкладаємо припуски на дві сторони. І потрібно <clears throat> нижню, нижній зріз ось цієї підкладки обметати. Після того, як зробимо бокові шви. Шви і обметуємо. Ось так виглядає мій сарафан. Ось так з вивороту. І я ще обметала низ. Ось так. Ось так виглядає підкладка. Ось так. Тепер я беру лицевою стороною, складаю з лицевою стороною сарафана, тобто підкладку з сарафаном складаю, фіксую по бокових, бокових швах, зафіксую голочками. Ось так. Потрібно, щоб всі зрізи співпадали. Це треба вирівняти все. Можна наметати. І після цього ми прокладаємо строчку. Ось дивіться, на п'ять міліметрів. Починаємо ось тут, посередині спинки, ось так, потім поверху, по проймі, поверху переду, по проймі, далі пройма спинки, верх спинки і закінчуємо посередині спинки. Ось так це все однією строчкою робимо.
Ось що в мене вийшло. Ось так виглядає зараз сарафан. Тепер необхідно повирізати в куточках, ось тут зайве, в кожному куточку. Ось так. Ось так. Тут куточків багато. Ось так. Можна ще зверху трішечки прибрати зайве. Ось так. Ну і е, по проймах теж треба вирізати, щоб добре викладалося. Я для цього використовую ножиці ось такі. Ось так. Раз. І все добре буде викладатися. Нічого не буде заважати. Ось так. Залишилось зовсім трішечки. Ось так. І ще я підвернула низ. Підвернула десь на вісім міліметрів і проклала строчку десь на п'ять міліметрів від краю. Ось так. Тепер потрібно все вивернути, виправити все в куточках, гарненько все попрасувати, можна навіть наметати. От, і прокласти оздоблювальну строчку. Після того, як ми це, все це повиправляємо, от, попрасуємо, потрібно буде прокласти оздоблювальну строчку <clears throat> вздовж осієї, оцієї строчки, яку ми щойно зробили. Тобто ось тут, ось так, поверху, по проймі, поверху, далі посередині спинки. І потрібно ще прокласти оздоблювальну строчку, яка ще закріпить підкладку ось, ось тут. А ми прокладаємо її по лицьовій стороні на один міліметр від існуючої строчки. Ось так. Ось тут. Тобто ми зробимо строчку по колу. Почнемо ось тут, ось так, і повернемося сюди ж, на один міліметр від краю. Ну і ось нарешті я вже закінчила сарафан. Я проклала оздоблювальні строчки. Поверху я їх зробила п'ять міліметрів і спереду, і по спинки п'ять міліметрів. Посередині спинки теж п'ять міліметрів, а е, пройми і е, оздоблювальна строчка по лінії талії, тут вже я зробила один міліметр. Ось так. Я закріпила бретельки. А, так, зараз покажу вам довжину своєї бретельки.
Ось так це виглядає. Бачите, десь три і три міліметри. Ось так виглядає довжина. Я закріпила другий кінець на спинки двома строчками. Можна ручними стібочками закріпити, а можна на машинки, як я. І пришила дві кнопочки. Можна ще третю пришити, але ну, кому це, кому як подобається, так і зробіть. Ось так виглядає. Мені подобається і з виворотньої сторони, як це виглядає. Ось так. Зараз покажу вам на лялечки. Ось так вдягається швиденько. Застібаємо. Можна пришити не кнопочки, можна зробити ліпучку. От, і все. І ось така лялечка вже в сарафанчику з кишеньками. Мені дуже подобається. Зараз покажу, покажу вам на весь зріст красуню. Ось так. Ось така красуня. От. Ну, все, дівчатка, майстер-клас вже добіг свого кінця. Якщо вам сподобалося і ви додивилися це відео до кінця, поставте мені вподобайку, напишіть свій комент. Викрійка цього сарафану, нагадую, продається в магазині, до нього ви зможете потрапити за посиланням. Посилання я залишу під відео. Заходьте, купуйте і шийте разом зі мною. Ну і все. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. Всім бажаю гарного дня. До побачення!